В цьому житті закінчується, так сьогодні закінчується наша з вами казка, яку подарували нам ви всі, учасники і ті, хто підтримував. І зараз я хочу, щоб ми ще раз подякували нашим дівчаткам за те, що вони сьогодні і потомилися, стільки доклавши праці до демонстрації себе, своїх талантів. Давайте ще раз поаплодуємо. Стомилися, правда? Ну що ж, а наше журі, ми вже готові до оголошення результатів. Ви знаєте, нам було дуже важко. Ви такі чарівні сьогодні, ви такі всі талановиті, яскраві. І тому ми вирішили, знайшли мудре рішення. Зараз Оксана Ярославівна, наш голова журі, буде оголошувати вам ті номінації, в яких ви проявили себе найкраще. І на майбутнє будьте такими ж талановитими, цікавими, яскравими. І так, Оксана Ярославівна.
Ми дякуємо всім нашим учасницям. Ви були дуже гарні, ви були дуже талановиті, показали свої здібності. Ви будете справжніми господарочками, ви будете справжніми гідними дружинами в майбутньому, гарними мамами. Але сьогодні ви маєте отримати всі винагороди, номінації. І так, в номінації «Міс Золоті ручки» нагороджується Дмитренко Катя. Ми вас вітаємо. В номінації «Золоті ручки» нагороджується Грабовська Влада. В номінації «Золоті ручки» нагороджується Літвінчук Настя. І так, в номінації «Міс Фантазія» вручається диплом Дроненко Олександрі. Це за ті гарні вишиті серветки. Міс Шарм вручається Швець Тані. Міс Грація Хитрик Софія. Молодець. Софійка, повернись до Руслани Васильівни.
Оксана Ярославівна, чуть-чуть назад, чуть-чуть, бо немає. Отак.
Міс Співаночка Наконечна Аня.
Веселіше, діти, молодці! Міс Співаночка Собчук Даша.
Полетіло.
Міс Співаночка Бельська Настя. Це майбутні зірки сцени. Міс Артистичність Вальовська Віта. Сьогодні вітер, наші дипломи трошечки ой-ой-ой. Міс Посмішка Літвінчук Іринка. Посмішка дуже багато значить для дівчинки. Міс Вишуканість Гончарук Аня. Діти, підтримуємо. Ви бачите, які в нас гарні дипломи сьогодні яскраві. Міс Розумничка Шкорпа Настя. Міс Ніжність Киричук Анжеліка. І ще одна міс Ніжність Остапенко Настя. Діти, сьогодні в нашої Настусі день народження. Давайте її привітаємо. Наша міс Ніжність, Настуся, ми тобі всі вітаємо. Здоров'я, посмішок, удачі, гарних друзів. Всього тобі найкращого. З днем народження! Посміхаються усі. У нас ще одна міс посмішка, Шлапак Оля. Молодці. Я думаю, всі ви погодитеся з тим, що у нас є ще така номінація, як міс Танцівниця. І цей титул вручається Оксанці Шакулі. І думаю, знову ж таки погодитесь з нами, що диплом міс Крихітка вручається Шолоховій Софії.
Я думаю, що всі нагороди знайшли своїх героїв. Ми вам бажаємо бути ж такими гарними, усміхненими, щасливими і завжди перемагати. Поаплодуємо всім учасникам. Наше, наш бал закінчився, наші принцеси можуть переодягатися, а в їдальні на них чекатиме смачний обід. А всіх решту прошу забрати лавочки, діти, залиштеся сфотографуватися, принцеси. А старші, всі, хто сиділи на стільчиках і на лавочках, будь ласка, занесіть.